Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Ну що ж, сьогодні ваша улюблена рубрика – це зміни з наступного місяця, з 1 листопада. Нововведень буде багато, підготувала збірку. Мобілізація, комунальні тарифи, соціальні виплати, курс долара, ціни на продукти та інші питання коротенько розглядаємо сьогодні. А поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми обговорюємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 98 тисяч. Постійна аудиторія мого YouTube каналу – це понад півмільйона українців щомісяця. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. Перше і найголовніше питання – це опалювальний сезон. Він має бути розпочатий у всіх населених пунктах, у всіх регіонах, які контролює Україна, не пізніше за 1 листопада. Цього року початок опалювального сезону зміщено через несприятливу ситуацію з об'єктами нашої критичної інфраструктури, які, на жаль, щоденно обстрілюються з боку російських окупантів. Відповідно, початок опалювального сезону зміщено, вже мали б подавати тепло в наші з вами домівки, але цього не сталося. І, звичайно ж, рішення за органами місцевої влади, саме органи місцевого самоврядування будуть вирішувати, коли ж почати опалювальний сезон. Але не пізніше за 1 листопада ми маємо вже бачити і відчувати потеплішання, тому що станом на зараз в будинках абсолютної більшості українців, які не мають індивідуального опалення, холодно. Опалювальний сезон буде скорочено не до квітня, а до 31 березня 2026 року. Наступне питання – це воєнний стан і мобілізація, які, на жаль, будуть продовжені в нашій державі в 17-й вже раз. Зараз діє воєнний стан і мобілізація продовжується до 5 листопада. Відповідно, днями будуть внесені законопроєкти щодо продовження. І їх розгляне профільний комітет, винесуть на голосування Верховної Ради. Відповідно, парламент проголосує, президент підпише, в цьому немає ніяких сумнівів. І цього разу, як і в попередній, воєнний стан буде продовжено іще на 90 днів, тобто до лютого місяця наступного року. У мобільному застосунку «Резерв Плюс» з'явилися нові можливості саме для батьків дітей, які мають інвалідність, як неповнолітніх дітей, так і повнолітніх. Тепер можна оформити відсрочку через інвалідність дитини безпосередньо у мобільному застосунку «Резерв Плюс».
Комунальні тарифи на глобальному рівні змінюватися не будуть. Тариф на світло, на газ, на водопостачання холодне і гаряче, на теплопостачання залишаються ці тарифи без змін. Вартість комунальних послуг принаймні цьогоріч буде стабільною, чого не можна сказати за наступний рік, тому що вже аналітики прогнозують подорожчання, зокрема електроенергії. Але поки що не цього місяця і не цього року. Подорожчати комунальні послуги локальні, так звані, тобто внески на ОСББ, на вивезення сміття, на прибирання прибудинкової території тощо. Ось там можуть бути збільшення подорожчання, але кардинально на всеукраїнському рівні тарифи змінюватися поки що, на щастя, не будуть. Чи невтішна новина для тих українців, які, на жаль, накопичили комунальні борги, тому що комунальні служби будуть активно їх вибивати. Ось така інформація з'явилася нещодавно, що причому юристи наголошують, активніше будуть подавати комунальні служби до суду. Відповідно, виконавчі служби матимуть змогу блокувати банківські рахунки, утримувати кошти заробітних плат і пенсійних, відповідно, навіть виставляти майно на продаж для того, щоб повернути кошти. Ось ця вся робота, на жаль, продовжуватиметься і активізуватиметься в непростий період. І мало кого хвилює, що люди дійсно не мають змоги сплачувати, кажуть, користуватися субсидіями, пільгами або подавати на реструктуризацію боргу. З 1 листопада втратять соціальні виплати тисячі українців, які здебільшого це ті, хто проживає на тимчасово окупованих територіях та там, де і ведуться активні бойові дії. Тому що до 1 листопада ці громадяни мали пройти фізичну ідентифікацію, тобто підтвердити свою особу. Це можна зробити зараз, до 1 листопада ще є час. Відповідно, як особисто, якщо такої змоги немає, то у режимі онлайн, тобто у віддаленому форматі. І я детально розповідала про це в одному з минулих випусків. Залишу інформацію в описі під цим відео. Якщо вона для вас є актуальна, обов'язково переходьте і ознайомтесь. Там багато корисних посилань, як пройти ідентифікацію, хто має пройти ідентифікацію, яким способом, який буде краще, як перевірити проходження ідентифікації. Все детальне роз'яснення саме там, тому шукайте в описі під цим роликом, як завжди, багато корисних матеріалів для моїх підписників. Наступного місяця цілком можлива девальвація гривні, тобто підвищення курсу долара, відповідно, не до критичного рівня, але досить суттєво і відчутно. І фінансові аналітики наступним чином пояснюють цю ситуацію, що НБУ продовжує послаблювати поступово гривню, розширюючи діапазон можливих коливань курсу.
Можливо, регулятор, наш Нацбанк, зіткнувся з підвищеним попитом на валюту, відповідно, був вимушений активніше продавати долари з резервів. Це призвело до ситуації, коли можна підвищити курс долара до того рівня, як він спостерігався понад 2 місяці тому. Цитую аналітиків: очікуємо, що НБУ може знову укріпити курс, щоб потім поступово його послаблювати і такими коливаннями рухатися до понад 42 гривні за долар наприкінці року. Тобто, чи у листопаді, чи у грудні ми бачимо курс долара на рівні від 42 гривень. Ціни на продукти наступного місяця, на жаль, також зростатимуть. І на це є три головні причини. Першочергово, це рівень інфляції, яка підвищується в Україні, це дефіцит сировини і, відповідно, це підвищення вартості енергоресурсів. Аналітики прогнозують подорожчання низки продуктів, а саме овочів, молочної продукції, а також яєць. Незначно на невеликий відсоток підвищиться вартість м'яса. 1 листопада в Україні розпочинається традиційна осінньо-зимова заборона на вилов риби у зимувальних ямах, де риба збирається в холодний період року. Відповідно, за порушення цієї заборони на вилов риби передбачені штрафи від кількох десятків до кількох тисяч гривень. Нарешті, якою буде погода в Україні у листопаді? Отож, наступного місяця синоптики прогнозують дощі, поодинокі снігопади та навіть таке рідкісне природне явище, як крижані дощі, які утворюють на дорогах небезпечну ожеледицю, тому водіям слід бути обачними. Середньоденна температура наступного місяця у листопаді становитиме у межах від 2 до 7 градусів тепла. І стовпчики термометра показуватимуть нульову температуру або навіть мінусову, тобто можливі заморозки. Теплих днів, коли повітря прогріється хоча б до 10 градусів, буде небагато, їх можна буде перелічити на пальцях однієї руки. Метеорологи минулого місяця обіцяли нам потеплішання, обіцяли нам бабине літо, якого, як то кажуть, не сталося. А тепер прогнози змінилися, і в період з 20 по 28 листопада очікується значне похолодання, нічні морози, тому що ми що наближаємось до зими, до холодів, до снігопадів. Як казав відомий телеведучий, нехай проблеми та негоди не роблять нам в житті погоди. І хай нам щастить. Отож, продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя.
І якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, важливих і цікавих українських новин, які я поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.